Опрацьовано проект рішення по бюджету на двадцять шостий рік. Є якісь додаткові питання до Оксани Олександрівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Оксани Олександрівни немає, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про бюджет Гуківської сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення чи пропозиції до проекту рішення?
Немає.
Якщо доповнень чи пропозицій до проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про бюджет Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок чотири нуль. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про перелік об'єктів та види соціально корисних робіт для відбування правопорушника адміністративного стягнення у вигляді оплачених робіт на території Гуківської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році. По даному питанню на, на спільному засіданні постійних комісій доповідав я. Будуть якісь додаткові питання? Якщо додаткових питань щодо до даного питання немає, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про перелік об'єктів та види суспільно корисних робіт для відбування правопорушниками адміністративного стягнення у вигляді оплачених робіт на території Гуківської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році.
Немає.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо доповнення щодо проекту рішення немає, ставиться для прийняття у цілому рішення про перелік об'єктів та види суспільно корисних робіт для відбування правопорушників адміністративного стягнення у вигляді оплачених робіт на території Гуківської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного сорок п'ятого про внесення змін до складу виконавчого комітету Гуківської сільської ради. Дане питання також розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Будуть якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету Гуківської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення щодо рішення?
Немає.
Якщо немає доповнень щодо проекту рішення, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету Гуківської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про план роботи Гуківської сільської ради на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. По даному питанню доповідала Галина Василівна Ліварська. Будуть які додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться на, для прийняття за основу проект рішення про план роботи Гуківської сільської ради на, на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо доповнення щодо проекту рішення немає, ставиться для голосування в цілому рішення про план роботи Гуківської сільської ради на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Хто за, прошу голосувати.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Пенжуляк Руслана Олександрівна має доповідь по ньому і доповідала на спільному засіданні постійних комісій про внесення часткових змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сорок три, рисочка сорок три, двадцять двадцять чотири. Є якісь додаткові питання, Руслана Олександрівни? Якщо додаткових питань немає, ставиться прийняття за основу проекту рішення про внесення часткових змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок три, рисочка сорок три, двадцять двадцять чотири. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення до проекту рішення?
Немає.
Якщо доповнення до проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про внесення часткових змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок три, рисочка сорок три, двадцять двадцять чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання сорок восьмого порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за кодом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку в селі Мар'янівка, вулиця Зелена, одинадцять на території Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області громадянину Соболівському Василю Вікторовичу. Дане питання було розглянуто на спільному засіданні, де було напрацьовано проект рішення. Будуть якісь додаткові питання до Роксолани Олександрівни? Якщо додаткових питань до Роксолани Олександрівни немає, ставиться на голосування для прийняття за основу проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості законом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку в селі Мар'янівка, вулиця Зелена, одинадцять, на території Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області громадянину Соболівському Василю Вікторовичу. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Будуть якісь доповнення до проекту рішення? Якщо доповнень до проекту рішення немає, ставиться на голосування у цілому рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості законом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку в селі Мар'янівка, вулиця Зелена, одинадцять, на території Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області громадянину Соболівському Василю Вікторовичу. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо, Роксолана Олександрівна. На цьому всі питання порядку денного вичерпані. І будуть якісь заяви, пропозиції від депутатів?
Немає.
Немає.
Якщо заяв з пропозицій від депутатів немає, я вас вітаю з наступаючими різдвяними святами. Новим роком бажаю всім міцного здоров'я, щоб нарешті в двадцять шостому році в нашій країні настав мир і наша країна зажила, зажила мирним, спокійним життям, щоб всі, хто чекає своїх рідних, близьких з фронту, дочекалися їх, всі, хто вірить в те, що їх рідні, близькі пропали безвісті і вони є десь живі, вірте в це, і вони обов'язково знайдуться. Дякую тим хлопцям, які на передовій зараз оберігають наш мир і спокій, що ми можемо провести сьогодні цю сесію. Всіх з наступаючими святами. Дякую. Це вся третя сесія восьмого скликання вважається закритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.